Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні четверте квітня, і поговоримо про те, які наслідки для України буде мати історія, яку ініціював Дональд Трамп, почавши торгівельну війну практично з усім світом. До речі, він вже почав робити очікувані заяви про те, що кожна країна може звернутися до Сполучених Штатів, проти якої були запроваджені нові мита і тарифи, і зробити якусь феноменальну пропозицію Сполученим Штатам, після якої може відбутися перегляд всього того, що було проти цієї країни запроваджено. Тобто торги вже розпочалися, і очевидно, що певний перегляд всього того, що зараз відбувається, він обов'язково відбудеться. Але ключове питання, наскільки він буде ефективний і наскільки він вплине на ту ситуацію, яка зараз складається в світі. Тим не менше, ми згадували в вчорашньому блозі про те, що Україна теж повинна буде якось врегулювати свої відносини зі Сполученими Штатами з точки зору цих мит, які діють на нашу продукцію. І ми, власне, будемо, скоріш за все, вести ці перемовини, але оскільки в нас не настільки великий товарообіг, для нас, скажімо так, цікавими є дещо інші питання, які пов'язані взагалі з зміною місця і ролі України в глобальній економіці. Зрозуміло, що ми зараз говоримо деякою мірою на перспективу, але тим не менше про цю перспективу треба думати вже тут і зараз, бо ну, темп, темпи того, що відбувається, вони надзвичайно швидкі, і чекати ніхто Україну на цьому шляху, звичайно, не буде. Отже, що ми маємо і де для нас з'являються додаткові шанси? Перший найголовніший момент, скоріш за все, незалежно від того, які рішення далі буде приймати Трамп, ми побачимо такий глобальний перерозподіл різноманітних ланцюгів постачання. Це буде відбуватися в усьому світі, і глобальна економіка, звичайно, нікуди не подінеться, але вона деякою мірою змінить ті формати, які є на сьогоднішній день. І дуже багато країн, які, скажімо, на сьогоднішній день розміщують своє виробництво в країнах Азії, в країнах там Латинської Америки, в африканських навіть країнах, вони, звичайно, зіткнуться з серйозними труднощами, і ці труднощі будуть пов'язані з цими новими американськими тарифами. Ми знаємо, що вже відбувається в Азії, і виробники, які працюють на такі компанії, як Apple і інші, вони вже, ну, прекрасно розуміють, що або дуже сильно зросте ціна на продукцію, яку вони виготовляють, і, по суті, їхня діяльність стане нерентабельною, або просто ці підприємства будуть закриті і перенесені, відповідно, в інші країни. Тобто будуть шукати якісь альтернативи, причому ці альтернативи з великою ймовірністю будуть зосереджені або на Північній Америці, ну в даному випадку конкретно на Сполучених Штатах, або, що достатньо ймовірно, в Європі.
в Центрально-Східній Європі. І тут для України відкриваються дуже серйозні перспективи, оскільки ми, незважаючи на широкомасштабне вторгнення, незважаючи на ті демографічні проблеми, які ми, власне, маємо, і вони є об'єктивними, оскільки знов-таки пов'язані з війною, ми маємо дуже потужний потенціал, власне, виробничий, значну частину високоосвіченого населення, яке може виконувати висококваліфіковану роботу в різних галузях, починаючи там від ай ті і закінчуючи безпосередньо військово-промисловим комплексом, наприклад. І зрозуміло, що розміщення підприємств в Україні все одно буде трошки або не трошки, навіть дешевше, ніж якесь умовне розміщення цих підприємств там в Угорщині, Польщі, Чехії або якихось інших країнах е- Європейського Союзу. До тих пір, доки Україна є, ще не є, точніше, членом Європейського Союзу, у нас тут відкриваються непогані перспективи, і ми будемо, в принципі, ну, дуже так, знаєте, перспективно виглядати для того, щоб відкривати підприємства, власне, в Україні. Другий момент, який з цим пов'язаний, ну, він стосується безпосередньо інвестицій, оскільки, знов-таки, якщо раніше різноманітні глобальні компанії інвестували там в азійські ринки, в ринки азійських країн, зараз вони будуть знов-таки змінювати підходи, розуміючи, які ризики на цих ринках виникають і що ці ринки під себе буде підгрібати поступово Китай. Далеко не всі готові працювати з Китайською Народною Республікою, оскільки китайці спочатку обіцяють манну небесну, обіцяють робіть, що хочете, ми не задаємо жодних питань до умов праці, ваших політичних поглядів, ну і багатьох інших якихось речей, але потім китайці дуже жорстко починають вимагати те, що вони вкладали, і дуже жорстко починають е, тиснути для того, щоб домогтися, ну, того бачення, яке є, власне, у них. І тому, знов-таки, всі ті, хто інвестували в ці ринки, будуть шукати нові можливості для інвестицій. І знов-таки, знов-таки, е, є Україна в перспективі країна Європейського Союзу з достатньо великим внутрішнім ринком, який, попри війну, це об'єктивні дані, все одно зберігає, ну, достатньо відносну купівельну спроможність і високу, достатньо високу купівельну спроможність, хоча це і відносні показники. Ну, принаймні, вони, е, ці показники суттєво відрізняються від тих же ринків, на яких зараз працюють компанії по типу Індії або по типу країн там на кшталт В'єтнаму, Камбоджі і так далі. Так що в цьому контексті, в цьому контексті Україна може отримати прямі іноземні інвестиції. Головне, ну, їх правильно використати і, власне, розуміти, на що витрачати. Ще один дуже важливий момент, От вся та буря, яку влаштував Дональд Трамп, вона, зрозуміло, не стосується значною мірою того, що пов'язано з сировиною. Ціни на золото зараз б'ють абсолютно всі рекорди, і е, значна частина країн просто змушені будуть повертатися до е, базових ресурсів. Вони будуть шукати якихось, е, знаєте, таких стабільних постачальників, е, починаючи від вугілля, закінчуючи металом, е, деревиною і в тому числі, в тому числі мова буде йти, звичайно, про продовольство. Продовольча проблема, ключова проблема для на сьогоднішній день для людства, вона визнана такою глобальною проблемою на рівні Організації Об'єднаних Націй, і ті, хто буде мати можливість, ну, виробляти це продовольство, в принципі, в принципі, будуть на цьому дуже непогано заробляти, незалежно від того, що відбувається там з митами, тарифами і, і тому подібне. Ну, крім того, ті ж Сполучені Штати з такими своїми діями можуть суттєво зменшити по всьому світу, наприклад, там індійський імпорт чи китайський імпорт, і знов-таки тут відкриваються певні перспективи для України. Плюс ми можемо посісти нове місце от в всіх ланцюгах, які раніше займали там якісь азійські країни, і запропонувати своє продовольство. Важливий тут момент, ми, звичайно, не повинні жодним чином продавати виключно сировину, ми повинні виробляти, переробляти і потім тільки продавати. Ну і ще один важливий момент. Очевидно, що ситуація, яка складається, вона змусить по-іншому подивитися на нас і Європейський Союз. Зараз Європейський Союз поки що перебуває в легкому шоці. Вони сподіваються, що вони зможуть сісти з Америкою, з, з Трампом безпосередньо за стіл перемовин, ну і обговорити всі ті мита, тарифи, десь їх там зменшити. Певною мірою, можливо, так і буде, але що вміють точно європейці, це робити висновки. Як вони зробили певні висновки після двадцять другого року і почали шукати альтернативні джерела постачання газу, там, нафти, почали диверсифікувати, власне, те, що вони раніше отримували виключно від Росії. І зараз, як би там не закінчилися американо-європейські відносини, вони теж будуть шукати, а яким чином на всякий випадок підготуватися до ще подібних дій від Сполучених Штатів у майбутньому. І тут от знову ем, перед ними постане одне просте питання: треба буде максимально наситити і зміцнити внутрішній ринок, і, відповідно, Україна може стати дуже важливою частиною всього цього процесу, в тому сенсі, що ми готові, ну, постачати ту ж сільськогосподарську продукцію, плюс у нас непогано розвивається ай ті-сфера, і одним з ключових секторів нашої економіки, як і економіки Європейського Союзу, в найближчі десятиліття буде військово-промисловий комплекс. Тобто в цьому контексті Європа може на нас дивитися з одного боку як на ринок, який буде постачати щось на європейський ринок, так і в тому числі на ринок збуту, який, знов-таки повторюся, попри всі негаразди, зберігає достатньо високу купівельну спроможність. Тут головне просто правильно до цього підійти і зробити таку пропозицію, яка буде вигідна українцям і на яку українці будуть, власне, реагувати. Що від нас в цій ситуації треба? Ну, найголовніше, ми повинні вже зараз почати складати певний план, розробляти певну стратегію, як бути готовими до тих змін, які будуть відбуватися в глобальному світі. Ну, за великим рахунком, така стратегія в нас, ну, вже взагалі-то повинна вже бути, оскільки в нас є і науково-дослідні інститути, які повинні працювати деяку міру на перспективу. Крім того, Дональд Трамп, вибачте, талдичить про ці мита і тарифи далеко не перший місяць. І багато хто, ну, хто навіть і не хотів ставитися якось серйозно до його слів, повинен враховувати, що це все ж таки президент США, і, відповідно, він має повноваження і має політичну волю такі рішення приймати. І от ми зараз, до речі, по реакції там деяких країн бачимо, що дехто мав на всякий випадок такі підготовлені плани, вони трошки спокійніше реагують, вони думають, як їм з цієї ситуації вийти, як швиденько налагодити відносини з США і передомовитися. А ті, хто до цього не готувався, та ж Європа значною мірою виявилася не готовою. Чому так сталося, це окрема тема, мені здається, але тим не менше. Вони трохи панікують, але вже заспокоюються і починають там на другий, третій день працювати, теж шукати е, різні шляхи виходу з цієї ситуації, ну і розробляти відповідну стратегію. Україна повинна цю стратегію зараз мати, і вона не може бути на рівні нашого чергового якогось плану незламності, потужності, перемоги е, чи, чи ще чогось, да, що в нас дуже любить презентувати влада, а потім про нього забувати буквально на наступний день після того, як ця презентація відбувається. Ми повинні мати серйозну програму, яка буде враховувати різноманітні сценарії. Зрозуміло, що відправною точкою для цього є війна, яку проти нас веде Росія, але е, те, що ця війна зараз відбувається, не є підставою взагалі не думати і не розробляти такі плани, і тим більше не є підставою їх не реалізовувати. Тим більше, що, скажімо, ситуація з тим же військово-промисловим комплексом, ну, вона, очевидно, є актуальною. І її не просто можна, її треба розробляти, власне, зараз. Тому ми повинні розробити цю стратегію, вже думати зараз, як продавати. В цьому слові немає нічого поганого. Ті, власне, можливості, які є України, у України, іншим країнам, які будуть шукати, куди нам треба вкладати гроші, куди нам треба переносити підприємства, як нам взагалі виходити з тієї ситуації, в якій ми опинилися. Якщо ми все це зробимо, то е, в нас буде більш-менш перспективне майбутнє, незалежно від того, скільки буде тривати війна. Я ще раз підкреслюю, що в нас е, війна повномасштабна, але при цьому, при цьому Україна має можливість розвивати економіку, має можливість, в принципі, реалізовувати ті чи інші ініціативи. Головне, щоб ну, була чітка позиція, були чіткі цілі, і ці цілі досягали. Тобто влада працювала на ці цілі. І оце насправді найголовніше питання на сьогоднішній день: чи готова діюча влада займатися такими питаннями, чи взагалі вона задумалася про такі питання. Я чув тільки від представників влади от за ці два дні якісь там реляції напівпереможного характеру, що нічого страшного, в нас не такий великий товарообіг, ми справимося, ми передомовимося. Все це прекрасно. Але треба думати не про те, як нам вирішити оцю проблему, насправді дійсно для України не надто велику, не надто серйозну, а треба думати на перспективу. І, на жаль, поки таких заяв про перспективу ми не чуємо. Ну, можливо, прокинуться і, власне, тоді зрозуміють, що треба думати не на там тиждень чи на місяць наперед, а треба думати на, на роки наперед, оскільки Україна вже є частиною цієї глобальної системи, і ми частиною цієї глобальної системи залишимося. Головне питання на сьогодні – в якості кого? В якості звичайного сировинного придатку чи в якості країни, яка е, зможе продавати дуже свої якісні е, послуги і продавати їх, зрозуміло, за дуже високу ціну. Подивимося, як воно буде. Мені здається, головним маркером, е, який покаже нашу здатність взагалі щось таке вироб-, ну, виробляти і про щось таке говорити і думати, буде ота угода, яка е, зараз між Сполученими Штатами і Україною про рідкоземельні метали перебуває в стадії обговорення, ну і, мабуть, майбутнього підписання. Якщо ми там побачимо більш-менш прийнятний варіант, значить тоді в нас є шанси, є перспективи це потім масштабувати. Якщо ми там побачимо, ну, відвертий провал, а є, скажімо, знаєте, певні песимістичні очікування від цього і підписання того, що не надто буде вигідно Україні, ну тоді сподіватися на такі радикальні зміни на України, мабуть, буде не варто. Придеться чекати як мінімум наступних виборів, перезавантаження влади і тоді вже відпрацювання нових планів, які дозволять Україні зайняти глобаль-, таке, знаєте, гідне місце в глобальній системі економіки і політики, яка формується станом на сьогодні. Дякую, що були зі мною. Підписка, вподобайка обов'язково. До зустрічі на каналі. Слава Україні!